Ланчбокс я знайшла, я дуже довго шукала те і інше, і вони в різних місцях розкидані. Домашку. Домашку можна покласти, оце прикольно. Усім привіт! З вами Kvitneva. Ввечері 22 серпня для The Sims 4 прийшла новенька експрес-доставка. В режим будівництва базової гри було додано 5 нових об'єктів: нові двері, пара нових значків для громадських ділянок, функціональний рюкзак та функціональний ланчбокс. Сама доставка, як сказали розробники, прив'язана до нового навчального року, який ось-ось розпочнеться, ну і, власне, такі предмети, як рюкзак та ланчбокс, дуже навіть асоціюються зі школою. Разом з тим, серед сімерів мерехтить надія, що це натяк на нову вікову групу претінів, це вік між дітьми та підлітками. І дійсно, додавання такої вікової групи саме на початок навчального року чи хоча б на його першу половину було б дуже символічним. Ну і якщо вже додали нам інфантів, то, можливо, є надія, що і претінів теж додадуть. Пишіть в коментарях, чи чекаєте ви претінів і чи бачите ви в цих нових об'єктах якісь натяки на них, чи, можливо, ігрова сім-спільнота, як завжди, шукає глибинні підтексти там, де їх немає. Якщо ви досі цього не знали, то з експрес-доставкою у фоновому режимі розробники завозять в вашу гру нові безкоштовні об'єкти для касу та будівництва, а також дрібні фікси. І якщо ваша гра не зробила це автоматично, то можна перевірити наявність оновлень вручну. Для цього перейдіть в параметри гри, виберіть вкладку Sims доставка і там перевірте наявність нового вмісту. Також тут ви можете надати дозвіл, щоб гра самостійно перевіряла наявність оновлень. І якщо такі оновлення будуть виявлені, вам буде запропоновано перезавантажити гру, щоб вони вступили в дію. Експрес-доставка працює на всіх платформах. За нагоди хочу подякувати цим чудовим людям, яких ви бачите на екрані, що відсипають симилеонів на підтримку каналу. А якщо ви хочете доєднатися до цих меценатів та отримувати бонуси, зробити це можна за посиланням в описі до відео. Ну а зараз давайте подивимося на всі ці нові предмети, власне, в нашій грі. І для цього я перемістилася до моєї вовкулачої сімейки з династії. Найперше я хочу розпочати, власне, з ланчбоксу та рюкзачка. Ланчбокс я знайшла, я дуже довго шукала те і інше, і вони в різних місцях розкидані. Ланчбокс я знайшла в категорії дитячих активностей. Ось тут можете бачити, де скрипочка, і ось, власне, цей крутий ланчбокс. Поставимо його сюди на стіл. У мене якраз є малявка, яка скоро піде в школу, зладнуємо їй полудник. Ось такий ось крутий ланчбокс, до речі, гарно виглядає. Рюкзак я шукала ще довше. Я пішла його взагалі шукати в всякі шафи, предмети для зберігання інших предметів. І тут я його знайшла. Ось цей рюкзак. Як я розумію, він був в нас раніше нефункціональним. Чи це прям новий додали, але ну гляньте. Ось він, і він дійсно виглядає як той старий з базової гри нефункціональний рюкзак. Правильно? Правильно. Мені він один в один виглядає. Навіть ось є ось такий коричневий, такі ж самі. Чисто такі ж самі. Його раніше можна було знайти тут в дитячих прикрасах. Ну і тепер тут немає цього рюкзака, тому так, його замінили і перемістили в іншу категорію. Єдине, що знайти його тепер непросто. Як часто ви заходите в категорію тих складських предметів? Так от, власне, маємо ось такий рюкзак і ось такий ланчбокс. По дизайнам, кольорам можете бачити, вони однакові і підходять один до одного, в принципі, типу, логічно, наче комплектом, і це дуже прикольно, як на мене. І, боже мій, ви гляньте, які кавунчики мені дуже подобаються. Хочу, щоб моєї малявки Емми були кавунчики. Поки мені нічого так сильно не сподобалось. Ось такі ще класні прийти. Це з коровиськом, ви бачите, там коровисько є, і ще якась собачка, ця такса намальована. Класно виглядає. Ось такий ще є рюкзак. Ланчбокс. Так, це ті, що з принтами. Ось такий, до речі, теж круто виглядає. Тут якісь, типу, зайчики. Вовкулака там. Блін, може такий з вовкулакою їй? Але мені так кавунчики сподобались. Я хочу, щоб кавунчики в неї були. Так, ну і відповідно рюкзаки мають точно такі ж самі дизайни та кольори, і можна, як я вже говорила, підібрати комплектом. Але я думаю, що сам рюкзак я поставлю, напевне, ось такий. Ось такий буде в нас сам рюкзак. Ось, власне, в неї стоїть тут рюкзак. В неї вже стоїть тут рюкзак, і він автоматично замінився на цей функціональний. Ну, власне, можемо прибрати. Ланчбокс я залишила тут і хочу подивитися, як він працює. Вибачте за російську. Тут, власне, є взяти напій, можна вибрати, що можна взяти, які напої, і можна взяти закуску. Тобто його не треба наповнювати, він зразу є наповненим, грубо кажучи. І іди спробуй поклади його собі в інвентар. Хай Емма покладе його собі в інвентар і подивимося, як вона з цим ланчбоксом буде цей. До речі, ага, прям дії з інвентаря, щоб дістати напій чи закуску, немає. Але мені, до речі, буде цікаво, як це буде працювати, чи буде якийсь мудлет, коли вона піде з ним в школу, тому глянемо. Ну і сам рюкзачок тепер працює як скринька, шкатулка, шкафчик. Ось, і в нього можна покласти різні предмети. Для прикладу, можна перетащити іграшку, можна якісь фотографії. Ні, фото не можна. Домашку. Домашку можна покласти, оце прикольно. Можна покласти туди домашку. І можна, власне, сам ланчбокс теж покласти в рюкзак, але наша малявка піде з ним в школу. Працює як типова інвентарна коробка, не знаю, з еко-лайфстайлу, якщо ви знаєте і користуєтеся ними. Ну і можна його теж покласти собі в інвентар, можна прям перетащити. І прям в інвентарі нічого з ним робити не можна.
Окей, а якщо закрию? Та, дійсно, треба його спочатку розмістити в світі, і тоді з ним можна буде щось робити. Ну, окей, тоді можна буде, типу, переміщати всякі штуки. Хай буде тут іграшка. До речі, якщо згадати, як працюють оці шкатулочки з сімейними скарбами, зі «Зростаймо разом», персонажі туди просто все пхнуть. Потім ти по всьому будинку, квартирі шукаєш предмет, який тобі потрібен, а виявляється, він в якійсь там шкатулочці лежить, і там просто буде все. Планшети, книжки, все, вони просто все будуть туди пхати. Не знаю, як з цим буде працювати, можливо, так само. Тим часом мала відправилася в школу, поки в неї ніякого особливого мудлету немає, але вона відправилася з тим ланчбоксом, можливо, по приходу зі школи або пізніше воно з'явиться. А ми тим часом йдемо в режим будівництва дивитися нові двері та значки. Так, я для того, щоб подивитися нові двері, зроблю нам фіктивну стіну. І ось, власне, ці нові двері в санвузол, як вони називаються. Звичайні двері в громадський санвузол, в громадський туалет, просто з іншими значками. Ну і іншими кольорами, можете бачити. Просто двері в туалет з типовим значком, з різними кольорами. І ще одні двері, тут я провтичилася, думала, що вони одні. Ще одні двері просто з іншим значком, тут саме, типу, туалет намальований, а тут вже, типу, з чоловічками. Чисто такі самі свочі, такі самі кольори і точно такий самий дизайн. Коштують такі двері 57 мільйонів. Нові значки в нас розташовані в категорії картин. Ось, власне, круглий і квадратний. Ось такі значки для громадських ділянок, які зазначають різні місця і, відповідно, різні предмети, які в цих місцях розташовані. Наприклад, це зрозуміло, що тут можна знайти, я забулася, як називається? Вогнегасник. Ось, по цьому значку видно, що можна знайти вогнегасник. Значки є як синього, так і чорного кольору. Всі кольори однакові. Тут сходи, тут, походу, значок «Мийте руки», бо дезінфекція рук, як ми вже це знаємо. Тут куди прямувати, 4 варіанти напрямку. Тут, відповідно, зазначається, що це ресторан. До речі, класно такі значки використовувати для будівництва торгових центрів, торговельно-розважальних центрів. Зазначається вихід, тут можна замінити дітям підгузки, пошта, тут можна викинути сміття, тут не можна викидати сміття. <laughs> Теж кафешка зазначається, туалет. Це дуже класний значок. Це значок, який забороняє годувати коровисько. Можна, до речі, якщо є якась у вас оранжерея і в ній росте коровисько, такий значок там ставити. У мене, наприклад, така є оранжерея. Ну і ще, відповідно, це, напевне, медпункт зазначається сердечком. Точно такі самі всі значки, тільки квадратні, теж чорні і сині, на чорному і синьому фоні. Ну і, власне, це все. Давайте ще почекаємо, щоб прийшла наша малявка зі школи і подивитися, чи є в неї якийсь мудлет, бо вона ходила з ланчбоксом. Що ж, немає в нашої малявки ніякого мудлету через те, що вона пішла в школу з ланчбоксом, і це сумно. Тому що, якщо ви не знали, коли старші сіми Роблять ланчбокс вручну, тобто беруть порцію якоїсь страви, запаковують її, і потім дитина йде з цією порцією в школу, то в неї є особливий модлет, щось типу батьківської турботи, щось таке, вже точно не пам'ятаю. Але в цьому випадку модлета не додали, але це, напевне, було дуже складно для оновлення базової гри. А на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Діліться своїми думками щодо цього малесенького оновлення в коментарях. Дякую вам за перегляд і скоро побачимось!